Привіт усім! Давайте ще трішки подивимось магазин Юкі. Який тут товар. Такі гарні. Тут Санта-Клаус, такий лось, сніговичок на санях. Такий лось коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Санта також чотириста дев'яносто дев'ять. Сніговичок чотириста дев'ятнадцять гривень. Такий гарненький. Ще є такий сніговичок, такий милий. шістсот двадцять дев'ять гривень. Він на лижах. Віночок триста дев'ятнадцять гривень. Така гарна гілочка триста дев'яносто дев'ять гривень. Уже така гарна композиція складена. Є також за сто сорок дев'ять з квіточкою. сто двадцять дев'ять гривень набір іграшок. Такий набір сто сорок дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять такі червоні. Є також в такому срібному кольорі. сто сімдесят дев'ять такі іграшки. Непогані такі. сто двадцять дев'ять такого плану. Такі малесенькі сто дев'ятнадцять гривень. Такі зовсім малесенькі. вісімдесят дев'ять гривень такого плану. двісті двадцять дев'ять такі. І є також в червоному, в рожевому кольорі. чотириста двадцять дев'ять в такому кольорі, такі більшенькі. І в рожевому кольорі. чотириста двадцять дев'ять також в такому зеленому кольорі. Такий приємний колір. І є ще такі малесенькі гірлянди. На батарейку шістдесят п'ять гривень коштують. І також Метр з половиною, здається. Така зовсім маленька гірлянда, двадцять дев'ять гривень. Є ще такі гірлянди. Тут такі ялиночки. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Гірлянда на батарейці. Сніг сорок дев'ять гривень. Така малесенька ялиночка сорок дев'ять. В золотому кольорі п'ятдесят дев'ять. сто дев'ять такий свічник. Такого плану вісімдесят дев'ять гривень. І такий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така свічка сімдесят дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять такий ліхтарик. Він на батарейці. сто сімдесят дев'ять гривень такий свічник. Тут також він на батарейці і підсвічується. сто дев'яносто дев'ять гривень така фігурка. І така свічка сто двадцять дев'ять гривень, така ялиночка в золотому кольорі. Є також і в зеленому кольорі, також сто дев'яносто, сто двадцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень така свічка, така малесенька, ну, прикольно. двісті дев'ятнадцять гривень такий декор. Такий непоганий. двісті дев'яносто дев'ять гривень такий сніговичок. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень такий сніговичок. Оце такий класний. З такою пташкою. <laughs> Як би показати краще. Ось такий. чотириста двадцять дев'ять. Гномик сорок дев'ять. Така пташка дев'яносто дев'ять гривень. Така ялиночка, вона дерев'яна, шістдесят дев'ять гривень. І в такому кольорі. Декоративна фігурка сто сорок дев'ять гривень. Гілочка шістдесят дев'ять гривень. Є тут ще такі різні обручі. Ось такі сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят шість, дев'яносто дев'ять. Така шапочка. Такий гном триста дев'яносто дев'ять гривень.
Кого плану двісті п'ятдесят дев'ять. Оцей такий гарненький двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іть, іть. Класний. Мені він сподобався. Така шапочка. триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий лось. Гілочка засніжена сто двадцять дев'ять гривень. Віночки гарні триста дев'яносто дев'ять. двісті двадцять дев'ять такого плану віночок. триста дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять гривень така гілочка. Навіть тут є солодкі подарунки. Такого плану сто двадцять дев'ять гривень, там триста п'ять грам цукерок. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такий подарунковий набір. чотириста десять грамів цукерок. Є такі більшенькі, сто дев'яносто дев'ять гривень. А тут скільки? п'ятсот двадцять п'ять грам. сто двадцять дев'ять, триста п'ять грам. Адвент-календар сто дев'яносто дев'ять гривень. І такий сто двадцять дев'ять. Дуже гарний посуд тут у Юкі. Такі чашечки. Знайшла ціну триста дев'яносто дев'ять гривень. Таке блюдечко з такою чашечкою. Ось така чашка. Тут і ложечка до неї йде. Ціни немає. О, це гарно. Таке блюдечко. Красиве. Оця гарненька чашечка. Ой, ціна є сто дев'яносто дев'ять гривень така чашечка. Така сто сорок дев'ять гривень одна чашечка. Така гарна чашечка. Дивіться, тут так ложечка тримається на ялинці. Ось така ложечка. Ну, ціни немає на неї. Щось я не знайшла. Гарненька чашка. Знайшла ціну двісті дев'яносто дев'ять гривень. триста сорок дев'ять гривень така чашка.
двісті сорок дев'ять гривень такий подарунковий набір. Тут чашечка, ложка і блюдечко. Такий гарний набір. Merry Christmas. Супер. І такий маленький подарунковий набір дев'яносто дев'ять гривень. Тут також чашечка і ложечка. Ще знайшла тут таку гарну кружечку. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. В неї така кришка. Зараз я знімлю кришку і ще покажу. Ця кришечка так відкручується і знімається. І ось така кришечка. Цікава така чашка. І ще в такому кольорі. Такі цікаві тут баночки є. Вони керамічні. Кришечка. І ось така баночка. Коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Цікаві, цікаві такі баночки. А тут такі тарілочки. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує у вигляді сніговичка. триста сорок дев'ять гривень така більша тарілочка. І дивіться, вже можна комплект купити. І в комплект до цих тарілок іде ще така баночка. Баночка двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось така от баночка. Гарненька. триста двадцять дев'ять гривень коштують такі дві чашечки в такому наборі. І ще такі гарненькі чашки. Одна така велика. Скільки вона? двісті сорок дев'ять гривень коштує. Більшенька. А ця також двісті сорок дев'ять гривень. Ну, об'єм у них, напевно, однаковий, бо одна ширша, а друга просто довша. Такі цікаві. сто сорок дев'ять гривень. Такий декор. Він дерев'яний, з такими іграшками ялиночка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Така ялиночка з совами. Оце от гарно виглядає. Дуже полюбляю сов.